тридцятисемирічний рятувальник Віталій Вороний домальовує краплі води, аби повністю закінчити малюнок на всю стіну.
Воду рисую, крапельки там. Сейчас синеньким, потом буду тени налаживать. Вот мне понравился этот дядька. Чуть-чуть другой оттенок дал, каска другая, а так и крылья чуть по-другому. И так свое добавил.
Це малюнки в спортзалі пожежної частини у Чернігові. Віталій сам запропонував розмалювати стіни.
Здание было, ну, советское еще, ремонта не было, так не было на чем и рисовать. Обои, обои кругом. А тут ремонт начали делать и стенки вот, под краску. Я предложил, тем более это спортзал.
Першим у спортзалі з'явився цей малюнок. Віталій говорить, всі ідеї бере з інтернету.
Потом понравилось начальству, предложил дальше. Второй дядя.
Пізніше на всю стіну з'явився український прапор з гербом.
Давай дальше идти. Вот это нашел, вот это начал. И вот потом кухню доделали, перешел на кухню. Пока, а сейчас вот заканчиваю, граффити буду рисовать. два дэ пэ эр че, название части. Вот тут будет.
Віталій працює пожежним одинадцять років, малює з дитинства та говорить, цьому ніколи не вчився.
В девятом классе появились гелевые ручки. Они очень яркие, мне понравилось. И вот это я тетрадочку себе вырисовывал разные. Пошел в армию, а там начал портреты рисовать. Карандашом, и ручками тоже так вот. А после армии увидел в ютубе аэрографию. И очень понравилось. Насобирал на аэрограф, купил аэрограф себе и пробовал себя в гараже там. На заборе, на, <laughs> везде, где приходилось.
Тепер у свій вільний час займається аерографією, малює як для себе, так і для друзів.
На работе, когда я на сутках, так бывает, так карандашом накидаю, подумаю хорошо, что надо, какие цвета. А потом в выходной день, то зимой особенно. Огородов нет, дач нету, так вот отдыха тоже как такового там пляжев нету, время много. Тем более, вот приезжаю сюда, так рисую под настроение.
Окрім спортзалу, Віталій у пожежній частині розмалював і їдальню. Це його найскладніша та найдовша робота.
Люблю старую Италию. Вот не знаю, нравятся мне вот это улочки ихние, выход к морю через арки разные. Вот это, вот это я нарисовал. А здесь же кисточками я рисовал в основном. А потом аэрографом тени кидал. И все. И так четыре месяца.
Колеги Віталія підтримують.
Всі хочуть потрапити за кордон, <laughs> а там під час прийому їжі опиняєшся там, де він промалював. Корисне і дуже цікаве захоплення.
Сама творчість захоплює і вражає. Саме більше подобається в спортивному залі пожежний рятувальник голим торсом і символіка української держави. Людина творча, як Е, Скажу, що більше часу, коли я його бачу, то він в праці.
Віталій говорить, чим більше картина, тим йому цікавіше працювати. Саме тому мріє про мурали.
А так мечта, э, девять-пять этажей хочу где-то в городе, чтобы сделать, а, нарисовать.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.